Будиночок без теплоакумулятора вранці. Цілу ніч були батареї холодні. Десь, умовно кажучи, в 12 годині вже не повністю захолонули, десь палити закінчили, можливо, біля, не пам'ятаю, 9 години вже закінчилося горіння. Ну, лягали спати, були батареї такі, можливо, градусів 30, ну, може 35. Все, більш нічого немає, ніякого опалення. На вулиці було мінус 15. В будиночку отака температура, зараз знову горить опалення. Скільки спалили, до якої температури нагріли, про це буде окреме відео. Очікуйте, я спеціально навіть вагу взяв, зважив, скільки дров <laughs> ми спалили, що нагріли, як лягали, до чого ми результат дійшли. Це без теплоакумулятора, без нічого, проста стальна система із чавунними радіаторами.